Вітаю на своєму каналі. Сьогодні порада від Таро на тиждень з сьомого по тринадцяте квітня. Я буду викладати три карти, а ви вибирайте свою. Так, отож дивимося. Так, тут у нас туз пентаклів. Ця карта радить вам скористатися шансом, бо вам в руки йде якась можливість. Зверніть увагу на те, що кругом у вас відбувається. Ви можете отримати щось дуже цінне. Якщо щось починаєте, то результат буде, насолоджуйтеся ним. Обставини кругом вас складаються так, щоб ви отримали те, що хочете у фізичному світі. Дозвольте собі отримувати задоволення, це дуже хороша карта. У вас є можливість отримати і допомогу, і підтримку. Ще ця карта радить працювати на результат, і він обов'язково буде. Так, наступна карта. Тут у нас четвірочка пентаклів. Ця карта радить триматися за те, що ви маєте. Вона показує, що є певні витрати, є певна межа, потолок. І треба дуже добре думати, на що ви тратите, що купуєте, звідки берете. Тут потрібно грамотно підійти до матеріального питання, щоб не втратити те, що ви заробили, чого досягли. Варто по цій карті ще бути обережними з людьми, тому що з вас можуть тягнути і привести до фінансових втрат. Карта ця ще радить накопичувати, берегти своє, бути обережним в діях і пам'ятати про безпеку у фінансах. Потрібно тут розподіляти і зберігати дохід правильно, а витрачати розумно. Все повинно бути з користю. І навіть якщо тут у вас питання стосунків, треба звертати увагу на матеріально-побутове.
Ну, і остання карта у нас двійка пентаклів. Ця карта радить утриматися від поспішних рішень. Треба пристосуватися в ситуації, пробувати різні варіанти. Потрібно балансувати, вміти викручуватися і вашим, і нашим. Трохи там взяли, трохи там. Треба вміти крутитися. Робити передишку, не рватися сильно вперед, якось викручуватись. По цій карті завжди є два варіанти, які приносять прибуток. І вам треба зважувати, який варіант вигідніший, щоб не втратити матеріально. Але пробуйте отримати вигоду в обох варіантах, викручуйтесь. Не спішіть змінювати ситуацію, але думайте, який варіант кращий, бо все ж таки час вибору для вас настане. Ось такі вам поради від карт. Всім бажаю хорошого тижня!